Всіх вітаю! З вами Марія і бачите трошки кицьку Алісу. Не хоче вона йти, хоче бути з нами. Комусь кототерапією сьогодні працює, тож давайте разом з нею будемо розглядати. Так, ось таку тему. Просто щоб нам з вами відволіктись від надважливих справ, щоб просто нічого такого, а просто там поп'єте кави, хто любить, може просто щось там посміхнетесь. Хто пов'язує своє щастя з вами? Давайте розглянемо. Кого нам покаже філіжанка? Так, Аліска, помістимось разом з тобою. Так? Так. А дивіться, мені одразу тут, от бачите, і побігла. Так, одразу мені показують там, де дом, сім'я, де родина, де рідні, близькі. І показують мені люди як спинами один до одного, от як нібито одне ціле, але ж в різні боки дивляться, як листуються між собою. От обидва на якісь екрани дивляться і як читають один одного або спілкуються за відеозв'язком. Не бачу, щоб так могли зустрітись в будь-який час і обійнятись. Це, ну, знаєте, як один за одним сумують, але як, ну от, воно нібито і відстань, да? Бо люди ж, ну, якось вони так спілкуються не просто так. А з іншого боку, я не бачу аж занадто великої відстані. Нібито і можна побачитись і обійнятись. Ну, так, ну, для когось така інформація, для когось все ж таки тут є відстань. Так, ось тут. Ось тут мені показують чоловіка, який нібито, знаєте, як сюрприз з'являється. Не за розкладом, не так, що ви там знаєте, коли він іде, він з'явиться, що він там зараз зателефонує, що зараз він прийде. А це, як знаєте, у людини з'явилась можливість, і він з'являється. Отакий показаний.
І ніяк не закінчиться отака ситуація. Як, знаєте, от він сам так каже, я бачу, що він як за телефонною розмовою каже, я не розумію, коли це закінчиться. Я просто не розумію. Нема відповідей. Так, далі дивимось. Так. Самих чоловіків показують. Ну, я розумію, що більш за все дівчатка дивляться, але ж більш за все самих чоловіків. Хоча дивіться, і жінку мені теж показують. Але жінка, знаєте, вона як, дивіться, трошки тут змінилась ситуація в неї. Вона як в минулому так для себе цього чоловіка бачила, а зараз відмежувалась від нього. Зараз вже сама собі каже, все, це закінчена історія, і це вже не один раз вона собі таке каже. Це як, знаєте, от минулого разу я подовжила цю історію, цього разу я ставлю крапку. Отак от вона собі це бачить, це собі так проговорює. І навіть каже собі, що це мудре рішення. Я так вирішила, і це мудре рішення для мене і взагалі для ситуації. Так, далі, ось тут батьки дуже за кимсь з вас сумують, дуже. І ще є хтось, окрім батьків, якась ще третя людина, але як чоловік якийсь. Може брат, може там хтось ще. Як очікують від вас новин. Ну, все ж таки я скажу, але я довго не буду на цьому затримуватись. Діточок мені теж показують, тож, дівчатка, все в порядку. Дітки вас, ви їх щастя все ж таки. Як би там, може, і там погиркаєтесь іноді, але ж все одно ви щастя. Навіть не сумнівайтесь в тому. А навіть якщо щось каже інше, то це просто характер такий. Це просто таке, знаєте, бовкнути і не подумати, а насправді, ану підіть десь, ану десь заховайтесь, щоб вас не було якийсь час. Ага. Там таке хвилювання почнеться.
Слухайте, я думала, веселіше буде, ну, відео вийде веселіше, але тут так багато суму. Тут насправді, ну, така нелегка взагалі-то філіжанка виходить, бо, на жаль, багато ж такого, що люди просто не поряд. Ну, добре. Так, ну отут от давайте трошки вже і пороздивляємось. Дивіться. По роботі. Робота соціум. Це, ну, не обов'язково, що по роботі десь ви спілкуєтесь. Дві жінки мені показані, які, от, знаєте, як ближче спілкуються одна з одною, але ще й третя жінка. І тут трошечки так, знаєте, ну, якби то от, воно і не дуже таке, нібито незначне, але ж як ревнощі трошки. От знаєте, коли от таке спілкування, зараз як би це пояснити, з цих трьох людей одна як найважливіша, як ватажок. <laughs> Давайте так будемо це пояснювати. І спілкування тут взагалі, от знаєте, як, ну, останнім часом, як інформація якась. Виглядає таким чином, як, наприклад, оця жінка-ватажок, так будемо називати, має спілкування з якимсь чоловіком. От від нього йде якась цінна інформація, і ревнощі саме через те, що от одній сказала перший, а чого це мені другий, а чого ти мені одразу не сказала? Такі якісь, такі як дитячі образи, насправді, яка різниця кому першому, кому другому. Але обидві щасливі, що вони ж причетні взагалі до таких ось якихось таких таємничок. Хоча насправді нічого таємничого такого аж-аж я тут не бачу. Таке, так, вигадали собі самі, щоб цікавіше було, та й все. Так, ось тут мені показана людина.
Тут таке дивне щастячко. Людина хороша, людина приємна, поки все добре. А от ви трошечки там, ну, скажімо, на ногу наступіть цій людині. Ви побачите таку лють, таке страшне буде вам у відповідь. Але саме ця жінка, все ж таки жінка, тепер розкривається, тепер бачу. Вона от справжнє щастя для певного чоловіка. Це по роботі десь спілкуються, або, ну, от десь. Це люди не сім'я один одному. Це люди, ну, як час від часу якось бачаться. І отаке щастя. Отак він знає про неї, він знає, що в люті вона страшна людина. Але все одно от його тягне до неї і все, от як хочете. І на нього через це дуже ображається інша жінка. Знає його таке ставлення. Це, як знаєте, наприклад, ну воно... От нібито і одружений, а нібито і не дуже. Якось дивно виглядає. Тут якось, знаєте, коли нема такого спілкування, він дивиться на оцю, яка для нього просто от весь світ. Дуже екзотична для нього, дуже так він для себе її малює, як, ну, взагалі, як якийсь джекпот, що він взагалі знайомий з такою жінкою. А ота от друга, вона, як, знаєте, от не потрібна йому. І от там багато образ на нього йде. Так, далі. Ну, тут нове спілкування якесь, тут як нове знайомство. І яке, знаєте, от людина зараз, ну, так, такий закоханий, і, ну, тут і жінка закохана, тут так сил один одному додають зараз, тут таке, знаєте, палке відчуття, і, звісно ж, вони один для одного щастя, але не буду чіпати цю ситуацію, тут тільки-тільки люди починають спілкуватись, хай там у них все буде добре, щоб ми не завадили ніяк. Далі.
Ось тут 4, 6. Для кого як? Для кого днів, для кого тижнів, а для когось це і про місяці, але не роки. Найбільше місяці. І тут як нова людина заходить до спілкування з вами. Якось, знаєте, от людина буде щаслива з того приводу, що взагалі з вами може спілкуватись, може якісь свої як знання вам передавати, як питання якісь прояснювати для вас. Отут, ну, таке, знаєте, цікаве спілкування. Тут заради розкриття якоїсь інформації. Це як знайомство через третю особу. Ну, хтось, наприклад, знайомить, хтось, наприклад, там дає телефон. Ну, таке, знаєте, не напряму якось ви так познайомились, а через когось. І тут є підказочка 78, це як рік народження для когось з вас. Це може бути і вік когось з вас, чи тої особи, яка познайомить, чи який познайомить. Є літера А. Так. Здається, літера П і літера Х. Т. Ще літера Т. Так, і тут як чоловік і жінка. От таке от спілкування. Але не обов'язково, що це про відчуття. Це може бути якась така, знаєте, як корисні один одному люди, як ділова якась історія, ну, щось таке. Угу. Ну, і тут гроші до когось впадуть. Ну, щось очікуєте, може, на картку прийдуть, ну, таке вже якось вони показані для когось з вас. У когось як знов починається спілкування. Це більше як телефонні розмови, як, знаєте, от людина буде, ну, як нагадає хтось про себе, буде якось, як повертається людина до спілкування. От таке, ну, воно щось було як перерване, а тепер от знов розмови, знов якісь такі. Угу.
І стару людину мені показано, знаєте, таку вже згорблену людину, так більш сидить вже, ніж ходить. От якось вже таке дуже, як повільне таке, ну все, геть усе. І розмова вже повільна, і якісь там рухи такі дуже повільні. От тут як згадує щось з минулого, коли молоді були. Оце. І коли комусь було 2 рочки, не можу зрозуміти, кому там саме було 2 рочки, от саме той період згадується. Навіть від 2 до 5 рочків, ото як згадує, як самий щасливий період. Отаке. Ну, от і все. На цьому я закриваю філіжаночку. Всім дякую, хто подивився. Все ж таки маю надію, що ви хоч в чомусь посміхнулись, що це не була така дуже сумна філіжанка. Не хотілося б її такою робити. І всім вам бажаю все ж таки, щоб людей, які щасливі поряд з вами, було якомога більше. Бережіть себе, побачимось. Всім пока.